Вітаю вас, мої глядачі та підписники та фанати незрадників дарків. Ось у нас є на столі така коробочка. Це є примарх Lion El'Jonson. Ви вже давно просили на нього зробити огляд, нарешті я до нього дібрався. Був у нас дуже давно огляд на форжового, я й не пам'ятаю, коли це було. З того часу лежав в мене, пилився пластиковий, тільки зараз виявилась нагода до нього добратися. Ну що в нас є? Наш Леон Польналєв. Ось такий він. Дивимось. Що я можу по ньому сказати? Дизайн просто шикарний. В нього є цілих два модних, незрозуміло що, на відміну від Азраїла. Ви знаєте, чому Азраїл не крутий? Бо у нього тільки один, а тут їх цілих два. Варіанти голів. У нас цілих 4 голови буде на вибір. Ось нам як ГВ показує, це все можна пофарбувати. Ну, не будемо тягнути, роздивимося, що у нас є. Інструкція. Інструкція, що в нас всередині 3 ливничка, 60 база, а то вже я здивувався, якби він був би на 50. Желіман і Абадон точно на 60, а на 50-ках нові герої дарків вже йдуть. Так, якось це все діло буде збиратися. І варіативність тільки голови. Ось. Вони нам тут представлені, всі варіанти. І ось яке це все діло буде після збірки. Непогано. Профілі це не актуальні, зараз у нього все по-іншому. Дивимося. Та сама пресловута база 60 мм, а цікавий факт, поверху то вона 60, а якщо ви будете міряти понизу, то через те, що вона під кутом, вона буде 65 мм. Так що якщо купляєте десь окремо, замовляєте бази, майте це на увазі. Цілих 3 ливничка для маленького примарха. Так, розглядаємо. Це будуть ножни, які буде нести. Я не пам'ятаю, як їх правильно називають у цих маленьких штук. Ну, в моєму випадку вони ось такі, скорапчені хаосом. Буде воно нести йому меч, покритий печатями чистоти, гарно. Там щось написано, але ми не вичитаємо. Шматочки його плащика, наплічнички, наплічник гарний з головою лева, дарковська символіка. Бачимо кадильниці маленькі, все в його стилі. Сам Леон, ну, по розміру, я не знаю, треба буде дивитись після зборки, але маю підозру, що буде той же розмір, що у Желімана і у Абадона. Бекпак. Звичайний простенький бекпак, ніяких наворотів, як у Желімана або Абадона, ніяких трофіпаків. Це у нас буде горжетка, в яку вже зверху вставляється голова. Незрозуміло поки звідки ця деталь.
Ну, в цілому перший ливник. І все щиточки, різні пластинки. Це ж у нас все-таки як-не-як якийсь середньовіковий рицар з Калібана, який звалився. Дивимося далі. Це вже буде тіло нашого льва. Ось таке воно на бігу, неначе робить таку крок попереду, який у нас буде великий крок, хоча для нього маленький. Одразу частина його ноги. Iron Halo. Не знаю, чи буде в нього інвуль зараз. Львина шкура на спині. Елемент дарковського терейну у нього на підставці. Наколіннички завезли. База, я вам скажу, мені подобається. Стільки там всякого хламу, пластинок накидали. В цілому цікаво. Не буду жартувати, але ви зрозуміли те ж саме, що у Желімана. В нього немає ніг. Ноги йдуть окремо. Розглянемо шоломи. Ну, на мою думку, так, без шолома він класний, але цей мені на ньому просто більше всього подобається. Він максимально у нього такий брутальний і такий середньовіковий. По лицям дуже замучений старий дід. Замучений старий дід в каптурі. І просто шолом в каптурі, щоб не продуло волосся, голову не продуло, бо шапку носити треба. І де ж у нас ще в нього ще тут сховалося? Один у нього буде такий нести посох, неначе факел, щит. По щиту скажу, деталізація гарна. Бачимо і печаті чистоти, і грифона цього, і все у нас гарно продеталізовано. Непоганий пістолет. Що це таке у нас, правда, може бути? Схоже, більше дивіться реально на револьвер, а не на якийсь болт-пістолет. І маю підозру, що воно в нього плазмове. Так, де ти що в нас ховає? Ще різні вісюльки. Це вже у нас корпус, його нагрудник. І завезли нам ось такий меч. На мечі щось буде написано чи ні? На мечі поскупились якусь гравіровочку зробити, як у Ravenwing. В цілому, за 5 хвилин ми зараз з вами розглянули ливнички льва. Моя думка, мені він дуже подобається, персонаж не подобається, мінька подобається. Так що ось у нас такий був коротенький огляд, розпак, як анпак, називайте як хочете. Надіюсь, це для вас якось було цікаво. Залиште вподобайку, коментар під відео. Перейдете в мій телеграм, там я пощу різні прикольні штуки. Ну, а якщо ви хочете більше таких відео, то номер карточки для донатів буде в описі. Всім дякую, всім щасти!